Юрій Андрухович – український поет, прозаїк, перекладач, представник постмодернізму в літературі, есеїст, співак та філолог, кандидат філологічних наук, живе і працює в Івано-Франківську. Його вважають живим класиком актуальної української літератури. Ним захоплюються і називають одним з найяскравіших представників постмодернізму. З роками він не втратив своєї популярності. Прізвище талановитого поета і прозаїка відоме не лише на батьківщині, а й далеко за її межами. В дитинстві Юрій мріяв стати рок-зіркою, а в більш дорослому, зрілому віці бажав стати археологом. Володіє українською, російською, польською, англійською та німецькою мовами. Твори Андруховича перекладені 12 мовами. Письменник активно займається громадською діяльністю, має яскраво виражену громадянську позицію, підтримуючи європейську інтеграцію України.